Вітаємо, друзі! Так, це знову ми, це книгарня на D один. Нас вже так давненько не було, але була дуже велика купа справ. Ми вчилися, ми займалися, ми дуже багато працювали над різними проєктами, але наступає осінь, зима, і ми вирішили з Міланою, що немає нічого кращого в таку пору, ніж почитати гарну книжку, а потім її обговорити. Тому саме цим і будемо займатися. Я нагадаю, це Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва.
Тож, шановні, будемо читати, будемо працювати за нашою вже звичною традиційною схемою. Отже, ми візьмемо п'ять дитячих, обов'язково дитячих книжок українських письменників і п'ять книжок закордонних письменників, європейських, якихось таких цікавезних.
Європейська.
Будемо їх читати, будемо обговорювати і потім у підсумку будемо зрівнювати, хто ж виявився кращим – українські чи європейські. Нагадай мені, у нас минулого разу закінчилося все з рахунком один один?
Начебто так.
Начебто так, тому, шановні, ну це просто такі терези, хто ж зрештою виграє. Я не то, щоб я впевнена, але на дев'яносто відсотків я ставлю свою ставочку на українських письменників, а ти?
Я теж. Хоча мені європейські теж подобаються, але українська література якась така глибша, така прям душевна.
Отак от. Так, вона така. Шановні глядачі, ви можете просто під цим випуском на Ютубі написати у коментарях, як гадаєте ви. А потім ми будемо порівнювати через десять програм на одинадцяту виходить. Ми підіб'ємо підсумки і подивимося, хто ж у нас зрештою виграє. І, можливо, ви виявитеся праві. Тому будемо дивитися. Нагадай мені, будь ласка, за якими принципами ми оцінюємо наші книжки?
Ми оцінюємо наші книжки за ілюстраціями, за сюжетом та оцінюємо саме головного героя, як він себе поводив, його думки, не знаю, якийсь світогляд.
Будемо дивитися. І, звісно, що ж за книжку ми будемо читати сьогодні.
Так, першою книжкою в цьому сезоні після великого відпочинку в нас стає книга «Велике місто, маленький зайчик» або «Мед для мами». Автором є український поет, редактор, перекладач і видавець Малкович Іван Антонович. І по традиції розповім трішки про автора.
Народився десятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Березові Нижньому на Івано-Франківщині. Закінчив скрипковий клас Івано-Франківського музучилища та філологічний факультет Київського державного університету імені Шевченка. Член спілки письменників з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. У дев'ятнадцятирічному віці Івана Антоновича на всеукраїнському літературному семінарі в Ірпені таємним голосуванням кількох сотень літераторів було обрано найкращим молодим поетом. Письменник казав: «Увесь літературний Ірпінь кілька днів величав мене королевичем молодої поезії, тож моєму юнацькому щастю не було меж». У дві тисячі четвертому році Малкович став кавалером Міжнародного ордену посмішки. У четвертому, восьмому та дев'ятому роках входив до топ сто найвпливовіших людей України. У дві тисячі сімнадцятому був нагороджений Національною премією України імені Шевченка. Також Малкович у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році створив власне виробництво «Абаба Галамага». Ну, особисто я знаю його саме як, е, такого засновника цього видавництва, тому що це видавництво є одним з найвідоміших і найвпливовіших у нас в Україні.
А особисто я не знаю, що таке орден посмішки, чи як там було.
Орден посмішки – це видавали за твори.
Боже, я думала, там щось за посмішки видавала, там найгарніша посмішка Ірпеня чи ще щось. Я щось таке собі вже намудрила, а виявляється все отак от. Можливо, книжки, які якось викликали радість, щось таке. Дитячі. Як ми!
Дитячі, так.
Ми маємо сьогодні викликати посмішку. І я гадаю, з такою книгою, яку ми сьогодні читаємо, ну, це сто відсотків вийде. Тому що і текст, і ілюстрації – це ще ж неймовірне. Так, ілюстратор у нас, ми скажемо, що це Софія Ус. І треба запам'ятати це ім'я та прізвище, тому що тут такі ілюстрації, які не то, що приємно на них дивитися в книжку, які хочеться роздрукувати, повісити по дому і насолоджуватися. Вони затишні, вони таку реакцію викликають, але про них ми поговоримо трошки пізніше. Давайте поговоримо про саму книгу. Отже, «Велике місто, маленький зайчик» або «Мед для мами». З такою назвою я б цю книжку придбала, тому що назва мені подобається.
Мені теж, до речі, така тепла.
Така тепла, так. Отже, ця книжка про маленького зайчика, який пішов купувати мед для своєї мами. Мама захворіла, і зайченя вирішило піти. Хоча йому не можна було далеко від дому відходити, але він вирішив трошечки ці правила якби посунути і все ж таки допомогти своїй мамі. Він мав піти до крамниці, де продавався цей мед. Він не знав, де саме вона знаходиться, але він питався у людей на вулиці, де я можу купити меду. І мені ще сподобалося, а ти в крамниці там за морквою, чи там в крамниці йому, йому пропонували моркв'яне варення.
Морквяне варення, так.
Я думаю, боже, яка краса. Але він йшов за медом для мами. І він зустрічав різних персонажів.
Він зустрів і кенгуру, яка допомогла йому, до речі, достатися до крамниці, тому що вона посадила його в свою кишеню і перестрибнула там через якусь стройку, щось там будувалося. І до самих дверей крамнички вона його привела, він купив цей мед, але коли зайчик вийшов вже з медом на вулицю із крамниці, він зрозумів, що він не знає, де знаходиться. І я його розумію, якби мене отак от перенесли через щось у кишені, то що б я робила? Я б не знала, де я знаходжуся, я б стояла і була розгублена. І зайчик стояв і виявився розгубленим. Він шукав свій будинок, і єдине, що він пам'ятав, він не пам'ятав свою адресу, він пам'ятав, що там є башта з годинником. І він шукав, де цей годинник, і не бачив його. Він, йому також перехожі дуже гарні в цій книжці, тому що вони йому допомагали. Але я хочу зазначити для дітей, які нас дивляться і все таке інше, ну, дуже небезпечно спілкуватися з незнайомцями. От дуже небезпечно, тому це книжка, це казка, це все таке інше. І тому, звісно, зайчику допомагали. Він зустрів маленького ведмедика, який жив десь там на високому-високому поверсі, і зайчик з ним піднявся на самий дах і побачив, де та башта, його шпиль той з годинником, і подумав, о, я його бачу, я дійду додому. У нього, звичайно, це не вийшло, тому що одне діло, коли ти згори на все дивишся, інше діло, коли ти спускаєшся, і все, і що, і де той годинник, як його шукати. Але все ж таки йому допомогли. Він трамвай, здається, чи тролейбус?
Так, п'ятим трамваєм.
П'ятим трамваєм він сів, він згадав, що він з мамою ним користувався, він сів у той трамвайчик, доїхав на свою вулицю, дав мамі мед, мама там вже в паніці, дитина пропала, зайченя пішло, де воно ходить.
Да, вже ніч на вулиці.
Вже ніч на вулиці, мама хвора, на вулиці ніч, а зайчик ходить там з медом, шукає. Боже, він же цей мед ще чуть...
Загубив
Так, він в нього цей мед випав, він стояв на мосту, він випав, і там пеликан йому цей мед приніс у своєму клюві. А ми всі знаємо, що пеликани така величезний, величезний клюв, вони там можуть рибу на дуже-дуже довгий час. Як ми в холодильнику продукти зберігаємо, пеликан не там можуть зберігати свої запаси їжі. І зрештою зайчик добрався додому, мама його зустріла, і все скінчилося добре. Але запам'ятайте, діти, і дорослі, якщо з дітьми, скажіть їм, на вулицю самим краще не ходити, особливо коли ви маленькі, особливо коли ви не знаєте, як називається ваша вулиця. Скільки років ти вивчила назву своєї вулиці, свою адресу?
свою адресу років у п'ять, але ще раніше я знала номер телефона батьків, Тому адреса була не дуже <laughs> і потрібна.
О! Вчіть своїх дітей таким головним, таким важливим речам. Дитина має знати, як її прізвище, як звуть батьків і хоча б свою адресу. Можливо, не всі такі розумні, як Мілана, яка вже запам'ятала до п'яти років свій номер мобільного телефону, батьківський номер. Але там елементарна, яка вулиця і номер будинку можна запам'ятати. Якщо ви йдете кудись з дітьми у такі великі, якісь, я не знаю, в парк чи ще кудись, або на якесь свято ви пішли з дитиною, напишіть адресу на папірці, положіть дитині у кишеню. Нехай воно буде. Я не знаю, можливо, я так думаю, як власниця кота, у якого на жетоні написана і адреса, і номера телефона, так би мовити, батьків, і все таке інше. Але мені здається, якщо у дитини там в кишенці чи десь є оця адреса, то якщо, не дай Боже, вона десь відійде, вона десь загубиться, то дорослі подивляться і їй допоможуть. Як ти гадаєш?
Я думаю, це в наш час особливо це обов'язково, щоб була якась інформація про дитину надана саме з дитиною. Я бачила, що на рюкзаках, там от була така бірочка, і писали інформацію про дитину.
О!
Ну, мені здається, це дуже комфортно як батькам, як дитині, так і людям, які зможуть допомогти.
Так, у мої часи дуже-дуже давно, сто п'ятсот років тому, коли я ще вчилася у молодших класах, нам подекуди, ну, були такі <laughs> досить однакові речі, і на шафках там можна було на бірочці вишити твоє прізвище чи ще щось. Дуже гарна штука, я рекомендую, таким також можна зайнятися. Мода повертається, нехай ці написи будуть у дитини, залишаються. А як взагалі? Давай поговоримо про цього зайчика, як ти до нього ставишся?
Ну, по-перше, я помітила, що в цій сім'ї немає е, тата зайця.
А, до речі, про це я не знаю.
Тобто е, хлопчик, да, хлопчик-зайчик е, вже з дитинства розуміє, що мама як жінка, вона в пріоритеті, хоч мені, е, ну, я кажу від імені зайчика, хоч мені забороняється, я все рівно бачу, що мамі погано, і я як чоловік, хоч і маленький, але як чоловік, я хочу захистити свою маму від хворого горла.
Угу.
Мені дуже сподобався цей момент, що він все ж таки наважився і пішов шукати ліки для мами.
Бач, яка у нас різна точка зору. Ти, я навіть не помітила про те, що у зайчика немає тата. Я про це навіть не подумала. Я більше думала з того боку, що дитина мала зайченя на вулиці. Може загубитися, може щось страшне статися, а ти так глибше копнула.
Ну, різні <laughs> погляди так.
Так, абсолютно різні. До речі, По всій цій книжечці цитати є якісь в тебе? Ми часто цитати говоримо, є чи не?
А взагалі були цитати в інших книжках, але тут я читала, взагалі нічого не знайшла. Саме герої мені сподобались. І можу сказати, який герой сподобався, кого я виділила, але щодо цитат щось взагалі ні.
Ну, в мене одна, одна єдина цитата є, тому що коли я її прочитала ці слова, в мене щось таким теплом всередині повіяло. Я думаю, боже, ну так добре сказано.
Я вже здогадуюсь, про що.
Ага, воно звучить так. Але в мами сьогодні боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Я думаю, боже, маленькі зайчики своїх мам. Це навіть не асоціюється з тим, що це казка про дійсно зайчика і про маму е, зайчика цього. Це якби всі-всі-всі маленькі діти, яких називаємо там і зайчики, і котики, і ким завгодно. І всі маленькі зайчики люблять своїх мам. І це так мило, боже, я не знаю, я була...
Мені також, я також перечитувала, мені теж сподобалось дуже.
Золоті слова. Давай тоді поговоримо про персонажів.
Про персонажів?
Ми не просто поговоримо, ми обговоримо тих персонажів, які, можливо, тобі запам'яталися, а разом з цим і почнемо оцінювати нашого головного героя. Почнемо з нього і поговоримо і про всіх інших. Отже, хто, кого ти можеш виділити?
Добре. Виділити окрім головного героя.
Угу.
Мені дуже сподобалась пані кенгуру, тому що, е, як я розумію, не можна було це стрибати, тому що є правило, там є обхід за сто метрів, там кудись повернути. А вона, знаєте, вона просто так встала, думає, це моє життя взагалі-то так, на секундочку. Ось і взяла, перепригнула, і все одно на думки інших вона просто розуміє, що ну це не дуже так і заборонено, але це мій комфорт. Мені дуже сподобався цей момент. Бойова жінка.
Бойова жінка. І до дитині треба допомогти, вона ще така жінка-мама.
Так. І ще дитину так ще врятувала. Так, мені ось дуже пані кенгуру сподобалося. А тобі?
А мені, звичайно, сподобалася пані в кенгуру, але я хочу відмітити ведмедика. Ведме... Я зараз знову включаю дорослу ведмедика, який незнайомого хлопчика привів собі додому, показав, де він живе, вивів його на дах. Не можна нікого водити до себе додому із незнайомців. Діти, квіти, тварини, ну, всі таскають додому тваринок, звичайно, але взагалі не треба нікого водити до себе додому, особливо, коли там немає дорослих. Запитайте у своїх батьків, чи можна когось запросити, чи не можна когось запросити. Не робіть так, завжди будьте обачливими, тому що ну, не треба. І тому я так читаю про цього ведмедика, думаю, ну ти хороший, ти хотів допомогти, ти зробив гарну справу, але небезпечно сидіти на даху і дивитися на все це згори, тому що дахи – це небезпечна річ, діти не лазьте по дахах.
І запрошувати до себе когось додому – це також якось не дуже безпечно.
А я подивилась з іншого боку, думаю, як зайчик міг піти з незнайомим хлопчиком до нього додому.
Те ж саме.
Тобто, ну, тут, да, з двох сторін.
Так, ну не треба, не, не ходіть, не водіть. І краще, так, зрештою, мені здається, вже кожна дитина ходить з телефоном.
І не лазьте по дахах.
Кожна дитина є телефон, подекуди набагато краще, ніж у батьків. І ця дитина ходить з телефоном, там має бути забитий на якомусь екстреному виклику, коли одиничку нажимаєш, натискаєш і зразу мамі дзвониш, або татові, або бабусі, дідусю, щось таке. Щоб оці номери завжди були у дитині в телефоні. Так, а сам наш головний герой, наш містер Маленький Зайчик.
Я не хочу багато, ну, прямо говорити, але я точно знаю, що він дуже гарний син для мами. Він і заботиться, і любить маму, і дуже такий, не знаю, як сказати, сміливий для своїх років. Тобто не побоявся, все ж таки пішов, знайшов. І що мені сподобалось, знаєш, інколи діти не можуть спілкуватися з дорослими.
Угу.
А він пішов, і він не боявся питати у людей, як йому краще прийти і де взагалі що знаходиться.
Ну, зайчика справді треба повчитися у цьому, що треба питати, можна питати, і не треба цього соромитися і такого іншого. Мені
Мені взагалі здається, що через ці телефони ще пройде років сто, і взагалі люди перестануть між собою спілкуватися, якось звертатися взагалі, бо проходити у кожного свій світ до побачення.
так, і
Якщо що, пиши.
ще в таких окулярах з різними такими три де там візуалізаціями, що люди навіть не будуть бачити одне одного.
Да.
Вже зараз дуже багато людей спілкується не словами, а смайликами, стікерами, якимись гіфками, картинками. Тому, шановні дорослі, які нас дивляться, спілкуйтесь зі своїми дітьми словами, говоріть з ними більше, говоріть з ними частіше, будь ласка, читайте їм ввечері казки, прочитайте їм обов'язково цю казочку, поясніть, що не можна самим все одно виходити з дому, так нікого до себе звати. Але спілкуйтесь з дітьми більше, і все буде добре. Мені зайчик в усьому подобається, абсолютно в усьому, но оці його небезпечності на вулиці, я не знаю, я переживала, тому з десяти балів я йому поставлю дев'ять.
Я теж хочу поставити дев'ять.
Угу.
Але якщо брати саме їх світ, у них там всі такі добрі, якісь лагідні, то там борсуки, щось там лагодять, так, ремонтують зайчики, оці кенгуру, пелікани, мішки.
<laughs> Ремонтують щось, да.
Ну, в них, я думаю, такий добрий світ, але не треба забувати, що ми живемо в нашому сучасному світі. І якби все ж таки оцінювати за нашими критеріями, я теж хочу поставити дев'ять, бо були деякі моменти, коли зайчику було небезпечно.
Так. Так, тому казки казками, але про реальний світ ми також не забуваємо. Далі у нас містер Сюжет.
Сама концепція мені зайшла. Я люблю такі історії, по-перше, які гарно завершуються чимось там, нормальними речами, без всяких жахів і всього іншого. Тому мені сподобалася історія з тим, що вона насправді з добрим таким посилом про допомогу, про довіру, про те, що люди все ж таки, так, там не люди, а тварини і птахи, але вони одне одному допомагають, вони комунікують, там зображена оця комунікація між людьми, між тваринками. Там показано те, що якщо ти попросиш, тобі допоможуть. Там, якщо ти захворієш, тобі також допоможуть, до речі, тому що зайчик таки ж мамі допоміг. І тому мені сюжет дуже сподобався. Це класно. Я сюжету поставлю десяточку.
Ну, мені теж дуже сподобався сюжет. По-перше, мені не було нудно, тому що е, швидко змінювалися події. Тобто я, ну, взагалі прочитала книгу, там назву, кілька сторінок, думаю, ну, зараз піде він, ну, там, купить мед, до побачення. А він вийшов, і в нього почались якісь проблеми, якісь пригоди. Не знаю, дійсно, мені було не сумно. Думаю, якщо мені вже було не сумно, то дітям точно сподобається, тож також десять.
І ще один такий плюсик в скарбничку цієї книжки – вона маленька. Шановні, діти її прочитають швидко, легко, і в них не буде того, що там, Боже, щось затягнуто, що це, це дуже маленька, класна історія. Тому це також плюс.
А потім ще й візьмуть і перечитають
Так, а можливо, вона стане їхньою улюбленою, вони дорослими будуть її перечитувати. Все може бути. Отже, дві десяточки я нам записала. І наступне у нас, Боже, ці ілюстрації.
ілюстрації.
Починай.
Ну, тут можна і не питати, скільки я поставлю, тому що насправді вся книжка складається з того, що текст написаний на а, фоні ілюстрації. Мені дуже сподобалось, там навіть коли були типу як пусті сторінки, все рівно там був малюнок.
Так.
Я просто сиділа, роздивлялася, думаю, треба, мабуть, якось окремо так спочатку читати, а потім дивитись, потім знову почитати і знову подивитись, тому що ілюстрації, як на мене, взагалі якось так вартують окремої книжки, щоб саме були ілюстрації. Чи якось... Мені дуже-дуже сподобалось, дуже такі яскраві, теплі, промальовані, такі не гострі дуже риси, але дуже все чітко. Мені дуже сподобалось.
Скільки ж ти поставиш, Боже, як цікаво!
Ну, не знаю, якщо б можна було більше десяти, <laughs> але ж у нас максимум десять, тож десять.
Мені дуже сподобалося не лише, що ця вся книга ілюстрована. У нас були з тобою ілюстровані книжки, можливо, ви пам'ятаєте, ми читали історію у віршах про те, що лев захворів, і до нього всі їхали, щоб йому допомагати, і ремонт він там щось збирався робити, і таке інше.
Про льва, так.
Там також була повністю ілюстрована книга. Але в чому відміна від цієї? Тут у нас не вірші, у нас тут проза, І тут є деякі моменти, коли ілюстрація і є частиною тексту. Коли цей маленький зайчик підходить до цього будівництва, яке відбувається, коли вулиця була перекрита, через яке його кенгуру потім перенесла. Там написано, що він побачив напис і малюнок, і написано «Прохід заборонено». Тобто ти читаєш малюнок, і малюнок стає частиною книги. Я дуже таке люблю, ну це дуже круто, тому величезний плюс. І ще мені дуже сподобалося, що герої не просто гарно намальовані, у кожній ситуації у них прописані емоції. Коли зайчик радісний, це і радісні емоції. Коли вони з ведмедиком сидять там на даху і дивляться на все, ти відчуваєш цей простір. Коли зайчик стоїть і він сумний, бо він не знає, куди йти, там реальний сум, майже сльози в очах знаходяться. Коли зайчик також там вже до мами прийшов, там ти бачиш це щастя, там такі емоції в кожній рисочці обличчя. Мені неймовірно сподобалося, тому я також ставлю десять балів. Я знаю, що зараз ми будемо рахувати, і рахувати, звісно, буде Мілана, як і завжди. І буквально за хвилинку ми дізнаємося результат, але, здається, мені там все дуже добре, тож не перемикайте.
Ну що ж, ми підрахували бали, у сумі у нас вийшло п'ятдесят вісім. Сьогодні у нас з Іванкою порівну, в неї двадцять дев'ять і в мене двадцять дев'ять. Мені здається, що шістдесяти балів п'ятдесят вісім дуже навіть дуже.
Так, це дуже-дуже. І я хочу зазначити, що хоча у нас і по двадцять дев'ять балів, ми по-різному цю книжку сприйняли. То що у Мілани був свій погляд, у мене свій погляд, і мені це сподобалося. Ну, взагалі, це дійсно класно, коли одна і та сама книжка відгукується по-іншому. Тому, шановні глядачі, цю книжку, ну, ми, звісно, рекомендуємо. Ну, загалом, кожна книжечка – це наша рекомендація вам. І цю книжку ми рекомендуємо не просто як взяти і почитати. Це чудовий подарунок, тому що вона створена з такими ілюстраціями, які дивитися не роздивитися. Це класна, добра історія. Будете йти до когось на день народження, даруйте. І, до речі, там був у книжці написано з, за, позаду обкладинки, з якого по який вік, і там було від двох до ста двох років. Тому бачите, який е, <laughs> великий проміжок часу, і можете дарувати кому завгодно, книжка дуже класна. Але я також знаю, що це не все, що ми рекомендуємо, тому що ми не зраджуємо жодної традиції. І Мілана підготувала вам ще три дуже цікаві книжечки, які ви можете читати, поки ми готуємо наступний випуск книгарні.
Так, сьогодні я обрала три книжки, дві українські і одна європейська. Я б не сказала, що зі схожим сюжетом, але вони дійсно дуже схожі. Перша книжка під назвою «Будь собою», у дужках «Моя казкотерапія». Разом з героєм цієї казки, чорним кошеням, дитина навчиться вірити в себе і зрозуміє, яким треба бути, щоб тебе любили і поважали. Ілюстрація Наталії Петрачкової, автор Оксана Демченко, сучасна українська дитяча письменниця. Я продивлялась, чесно, мені дуже сподобалось, так що раджу. Друга книжка під назвою «Таємне життя Рудика». Може, комусь здалося, що це хлопчик, але ні. Жила була собі кішка. Звала її не Маркіза, не принцеса, просто Рудик. Кішка-бешкетуха завдавала чимало клопоту всій родині, та чи насправді від неї не було жодної користі. Здається, що улюблена справа Рудика – дрімати на траві під черешнею, але тільки но щось трапляється, кішка вже поспішає на допомогу. Справді супергерой із пухнастою мордочкою та гострими кігтями. Ілюстрації зробила Марія Рудик. А, до речі, як і звуть.
Ага, Марія Рудик, і вона назвала головну героїню Рудик.
Так.
А я ще хотіла запитати, якщо це кішка, а в неї ім'я, значить це кіт.
Так.
І я не могла зрозуміти, чому саме так, і лише так.
Так, але це ілюстрації намалювала Марія Рудик, а автором є Таїс Золотковська, сучасна українська письменниця і тренерка з творчого письма.
Так, але...
Ми колись читали її книжку несерйозно, там було про дівчинку, так.
Угу. Так, класно.
Також, до речі, класна книжка дуже.
Так, мені тепер цікаво, чи знайомі вони взагалі у житті з собою.
Звісно, знайомі.
Ну, може, настільки близько, що вона назвала свою головну героїню книжки прізвищем ілюстраторки, подруги ілюстраторки.
Ой, до речі, мені теж цікаво, може нас колись побачать <laughs> да, і дадуть відповідь.
Якщо ви знаєте відповідь на це питання, напишіть нам, ну це дійсно цікаво. Чи це, я, ну, буває дуже багато збігів різноманітних, але якщо це просто збіг, то це фантастика.
Так. І остання книжечка у нас під назвою «Пригоди кажаночки Дарусі». Автором є Нанна Несгефер, ілюстрації німецької художниці Віпке Рауерс. І про книжечку. Кажанчики сплять удень, а вночі літають. Проте Даруся – незвичайна кажаночка. Вона трохи незграбна і не хоче спати, поки світить сонечко. Але так не буває. Проте Даруся цим не переймається. Вона знає, день для пригод, а ніч для фантастичних сновидінь, прям як у нас. Вдень їй подобається бавитися з друзями, шукати домашнього улюбленця та кататися на велосипеді. Тут мені дуже сподобалася саме ця книжка, тому що, по-перше, ілюстрації просто, ну, як на мене, божественні.
І дуже цікаво описані пригоди кажаночки. Вона така прям дівчинка.
Ну, мені дуже подобається, що взагалі про кажаночку книга. Зазвичай беруть от зайчиків, котиків, якихось таких пухнастих, гарненьких, а тут кажанчик маленький.
Да. Мішок. Так.
Ну це круто, ну дуже класно, люблю таке. Я пам'ятаю дуже багато стареньких діснеївських мультиків, і там були герої-кажанчики, не завжди вони грали якихось таких позитивних персонажів, подекуди це були якісь такі маленькі злодюжки, які потім перевиховувалися і ставали добрими, ну в такому дусі. А тут у нас відразу отак от кажанчик. Це класно, мені таке дуже подобається, дуже дякую тобі, що ти підібрала такі класні книжки. І ще, шановні глядачі, не забувайте про найголовніше. Якщо ви знаєте якусь класну книжку, будь ласка, порекомендуйте її нам. Це може бути як український письменник, так і якийсь європейський, закордонний. Головне, щоб це було, якщо закордонний, то обов'язково переклад українською мовою. Це дуже-дуже важливо. І, звичайно, читайте, насолоджуйтесь. І у мене ідея виникла. А якщо ви, хтось із вас, хто нас дивиться, сам є дитячим якимось письменником, сам пише казки, книжки, публікується, надсилайте нам свої роботи. Ми з задоволенням почитаємо. Якщо у вас книга вже така випущена, ми зробимо справжню розпаковку. Ми це також можемо, тому будемо дуже-дуже на це чекати.
Так, до речі, це дуже цікаво було.
Так, тому, будь ласка, пишіть, дзвоніть, якщо є книга, пишіть нам, ми вам скажемо адресу, прийдемо, заберемо, все зробимо, що забажаєте.
Да. Да, будемо відкривати нові таланти.
Так, і якщо ви ще не писали, але задумуєтесь про те, щоб почати творити, сьогодні той час. Якщо ви чекали якогось знаку, ось вам знак. Починайте писати. Творіть, будьте собою, насолоджуйтесь процесом, і у вас обов'язково все вийде. Ну, я гадаю, ми зробили все, що могли. Ми презентували дуже класну книжку, яка, яка, я впевнена, кожному нашому глядачеві сподобається. Ще три книжки такі додаткові, які можна читати із нетерпінням, нетерпінням чекати на наступний випуск книгарні. Тому, гадаю, можемо вже прощатися з нашими глядачами. Я нагадаю, зі мною була Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва.
На все добре.